Добренького деньочка ще один раз. Я прийшла в теплицю. Дивіться, з чим я прийшла. Ну, ідемо помаленьку. Зараз пройду тудою. Ай, мої красунчики. Ото красунчики. Це помідорка Мадрид. Бачите, які вони цікаві. І ви знаєте, що вже одну розрізала. Дуже смачно. Ідемо далі. Ой, хоч би мені з руки не випало <laughs> це, що я тримаю. Далі, далі. Бачите, вже два цих з'їла. Ці листочки з помідори сік хай засохнуть, тоді буду збирати. Гляньте, самосів. І прийшли ми сюди. Буду зараз рвати одне пепіно, чи це, чи це. Зараз буду пробувати, але в мене ця рука зайнята. Куди мені його? Ага. Зараз помаленьку ставимо сюди на крісло все. Бачите, тут теж дозріває. Яка краса. Великий рандіно. Зараз, зараз. Тут в мене такий порядочок, все зробила. Огірочки вчора нарвала, вони сьогодні знов. Так, ножиці беремо. Телефон в другу руку. Пепіно цвіте. Зараз ми попробуємо, як воно вже все готове. Значить, зараз з вами зріжемо і зробимо дегустацію. Воно м'яке. А ну це твердіше. Слухайте, хоч би було спіле. Хоч би це друге не обрізати, знаєте. Отако. Ого. Бачите, як крепко держиться. Як це мені його тако зламати може? Хоч би мені не переламати цього гіллячки цієї. Бачите, як викручую. Видно вам? Ну, ще трошки вроді би осталося. Опа! Гляньте. Не знаю, хоча б було спіле. Ну, вже яке буде, вже зірвала. Ідемо сюди на крісло. Гляньте. Пахуче. Хоча б було спіле, бо воно велике. Ну, будемо бачити і будемо знати далі, що робити. Так, прийшли ми сюди. Зараз я його зважу. Так. Отако. Оце сюди, бо не треба. Трошки хилитається.
Отако на тарілочку положу, то буде лучше. Зараз тарую. О, тара. 216. Таке тяжке. Ідемо лучше в хату. Тут воно таке крісло, це, бачите, м'яке. Ідемо в хату, зараз продовжимо в хаті відео. Ну що, прийшли ми вже в кухню. Будемо. Ні, вже тарілку зараз заберемо. Так, тут щось 5 грам висвітилось, нам не треба. Ложимо. О, 386 грам. Бачите, там крісло м'яке і воно таке криве. Буду зараз чистити і будемо пробувати, чи воно спіле. Мені геть тривожно так. Розрізала пепіно. Дивіться. Бачите, який сік. О, гляньте, як тече сік з нього. Зараз будемо пробувати. Ой, ще ножа такого взяла. Пахне, пахне динькою. Смачненький. Ну, зараз скажу. Он дивіться. Слухайте, настояща диня. Ну, настояща прям диня. Як це того телефона держать? В цій половинці трошки є таке, бачите, для насіння. Як я тоді показувала вам меншенького. Ай, ножа взяла такого, слухайте, <laughs> гляньте якого. Ну що, за стіл ложить. На стіл, кажу, за стіл. Це так переживала, чи воно спіле. Дивіться, оце, типу, я вирізала, але що ж тут вирізала? Його і з'їсти можна. А тут всередині, гляньте. Отака смакота. Яке добре, слухайте. Прямо таке добре, що ну. Я не чищу, тому що тут шкірочка тонюсінька, смачна. Бачите, з шкіркою. Ой, падає. О, шкірочка смачненька, пахуче, а солодке. Добреньке, гляньте, ну яке. Нічого собі, скільки соку, слухайте. Бачите? О, дивіться. Бачите, скільки соку? Пахне на цілу хату. От таке вирощуйте пепіно. Отака краса, така смакота. Вирощуйте, старайтесь, заглядайте біля нього, як я заглядаю.
Зараз ще я виставлю це на Інстаграм і виставлю я в Фейсбук. Треба, щоб люди бачили це смакоту цю. Бачите? Оце, гляньте, все в соку. Все в соку. Ох, Надя, понатюпувала. Добренько. Дякую за перегляд. Коментуйте. Коментуйте, пишіть щось, лайкайте, підписуйтесь, вирощуйте пепіно, тому що це дійсно смачно. На другий рік, це я вже другого фрукта їм, я показувала. На другий рік я його насажу. Штук 20 з одної сторони, штук 20 з другої сторони. Маю в виду, отам, де моя стежка в теплиці, то я з одної і з другої сторони, прям тако з краєчку їх понасаджую. Ну, бо ж далі будуть ці в мене, як його, інжирчики мої золоті. Гляньте, яка смакота, дівочки і хлопці. Глянь, не хочу душити, бо біжить сік, бачите, що робиться. Тут він і без душіння біжить. Он дивіться, бачите, скільки набігло? О, він лежить порізаний, з нього вибігає сочок. Пахученький. І воно ще й корисне. На цьому все. Дякую за перегляди. Пишіть якісь коментарі. Саджанці забронюйте. Правда, черга, але нічого, підождете, ради такого треба ждати. Тому що гляньте, що робиться. Ой, яке добре. Добренько, все, бо я вже хочу його їсти. Пока. Дякую за перегляди, дякую за все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пишіть про цей фрукт щось. Отака смакота.